Програма економічних реформ сама по собі в першому етапі передбачає прийняття податкового кодексу. Податковий кодекс сьогодні потрібен як підприємцям, бізнесу малому, великому і середньому, так і державі. На сьогодні дестабілізація управління економікою і фінансами дає про себе знати. Тому на Верховній Раді в першому читанні на, направлено на Верховну Раду законопроект Податкового кодексу. Податковий кодекс вбачає, як на мою думку, нормальний підхід до сумлінних платників податків, і їх в нас більше. І така практика є в інших зарубіжних країнах, зокрема в Німеччині, в США. І якщо уважно хто ознайомиться з податковим кодексом, то ті платники, які будуть своєчасно в повних обсягах сплачувати податки, вони, їм нема за що переживати, вони не, не будуть мітингувати і безпокоїтися. По тій причині, що в інших країнах, якщо платник податків сплачує е, своїх доходів, е, розрахунок бере більше, біля вісімдесяти відсотків своїх доходів для сплати податків, то його практично податкові органи не чіпають. Якщо він сплачує десь п'ятдесят на п'ятдесят, тобто якщо він оподатковує лише п'ятдесят відсотків своїх доходів, то він попадає в поле зору і йому надсилається застереження. А якщо платник оподатковує двадцять і менше відсотків своїх доходів, тоді до нього приходять на перевірки, його викликають і проводять різні заходи впливу для того, щоб спонукати його для добровільної сплати податків. І, на мою думку, така позиція сьогодні обрана і в Україні. І якщо податковий кодекс буде прийнято, то він дасть позитивний ефект. І навіть той, ті факти, що зменшено кількість податків буде, це теж позитив по тій причині, що менше буде потрібно тратити часу для платників податків для того, щоб заповняти звітність, подавати її в податкові органи і так далі. Ну, передбачені податкові канікули для е, окремих категорій. Ну, як на мою думку, то канікули практично вже були. І особливо вони були останні п'ять років. Е, про це можуть говорити ті факти, що е, практично от таксисти сьогодні вони сплачують, перевізники е, громадян сьогодні сплачують на рівні п'ятдесят гривень єдиний податок. Багато це чи мало? Це зовсім мало, але ж тим не менше, якщо на сьогодні в місті Хмельницькому із більше як трьох тисяч перевізників придбали єдиний податок, свідоцтво платника єдиного податку лише більше вісімсот платників, то це говорить про те, що ці люди не бажають платити. І, як правило, вони будуть мітингувати і будуть виходити на площі своїми гаслами. Ну, так же само можна назвати ще окрему категорію платників, які працюють безпосередньо на ринку міста Хмельницький. Також ставки податків там невисокі. Фіксованого податку ставка практично на рівні шістдесят гривень, але тим не менше окремі громадяни не вибирають фіксований патент і не сплачують податок до держави. А тому робота податкових органів на сьогодні залишається досталь. І, мабуть, її буде і З, ну, з часом, коли буде прийнято податковий кодекс. Але робота буде проводитися лише з тими платниками податків, які несумлінні і не сплачують платежі до бюджету.
А ми чому на ринку? Бо нас з роботи в свій час попросили. Я в двадцять два роки пропрацювала на термопласт автоматі. І я би ще працювала, все життя би нічого не шукала. Ринок – це не моя стихія. Я вже там простужена, я вже й хвора, і так всі в основному, бо морози, жара, спека, нервові. Скільки, ви знаєте, це працювати з товаром, це не так просто, ви самі знаєте. Можете привезти, при-, привезти цей товар і сидіти на ньому місяцями. Треба теж, як то кажуть, бути і психологом, і, і ціна, знову таки, ціна. А які люди вас за що будуть брати, як люди єлі витягують кінці з кінцями? Хто ще має кредити? Хто ще, знаєте, в людей різні потреби, люди хворіють. Ну, знаєте, це таке, це життєві всі питання, це одним словом не розкажеш. Ну, нічого доброго нам не буде, не буде, розумієте? Якщо ми будемо сидіти там в тих будах, нас закатають там або просто виженуть, скажуть, забирай ту бляху, якщо вона твоя, іди на всі чотири, куди? Нам нема куди йти.